Всім привіт! З вами канал Розвиток та медитації. І сьогодні ми поговоримо про пробудження. Інколи зранку дуже важко вставати, перебороти себе може не кожен, але чим щасливіші, радісніші та спокійніші ви зранку, тим краще йде день. І чим раніше ви проснетеся, тим більше зможете встигнути, більше зможете прожити. Цілий день фактично залежить від того, як ми просинаємося, який у нас стан після пробудження та як ми налаштовуємося на день. Тому, щоб легко пробуджуватись і полюбити ранок, інколи треба докласти зусиль. Проте ми вам розкажемо, як можна зробити підйом приємнішим та легшим. Тож ось кілька порад. Змініть свій спосіб мислення. Багато залежить не від того, що з нами відбувається, а від того, як ми на це реагуємо. Намагайтесь не думати про вставання з ліжка як про щось неприємне. Думайте, що це можливість почати новий день зі свіжим розумом та позитивним настроєм. Щоб хотілося зранку вставати і діяти, потрібно знати, для чого ви просинаєтесь і чому будете жити цей день. Нагадуйте собі про всі свої цілі і приємні події ще у ліжку, коли тільки починаєте відкривати очі. Спробуйте нові ритуали пробудження. Ранок можна зробити приємним, якщо додати в нього те, що ви любите. Можливо, вам сподобається включати улюблену музику чи робити легкі ранкові вправи. Пошукайте свої варіанти і робіть все, щоб вам було комфортно. Також не забувайте про магію афірмацій, мотиваційні фрази, звернення до себе, компліменти, налаштування на день можуть додати неймовірної енергії. Пустіть світло в свою кімнату. Сонечко, свіже повітря допомагають прокинутися. Тож, як тільки встали на ноги, відкривайте вікно і впускайте світло в своє життя. Воно точно допоможе налаштуватися правильно. І якщо це зима чи осінь, чи просто похмуро, вмикайте світло в своїй кімнаті, це також допоможе. Віддавайте пріоритет якості сну. Можливо, якщо ви не можете проснутися зранку, вся справа в тому, що ви пізно лягаєте і ваш сон неякісний. Бо якщо спиш по 4 години, вставати з ліжка буде ой як важко. Намагайтесь лягати і вставати в один і той же час, а також створюйте комфортні умови для сну. І ще краще спробуйте створити собі графік сну і намагайтесь його дотримуватись.
Це основні моменти. Можливо, вам також допомагатиме щось інше, ваше індивідуальне, подумайте про це. І головне пам'ятати, що в нас не так багато часу на землі, тому чим більш ми активні, тим більше часу можемо приділити близьким людям, улюбленій справі і, звичайно ж, собі. Зверніть увагу на те, що зміна звичок може зайняти час. Не здавайтесь після першого дня, якщо вам складно. І після другого, і навіть після третього тримайтеся, з часом буде легше. Намагайтесь поступово впроваджувати ці зміни, і ви побачите, як кожен новий ранок приноситиме вам задоволення, сенс вставати з ліжка і енергію. А ми бажаємо вам більше причин для пробудження. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Побачимось у новому відео!